Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати перець у дуже смачній підливі. Ми кажемо, а дехто може каже заливки. Ну, от такий перець сьогодні я буду готувати і з вами поділюся таким рецептом. Це дуже смачно виходить. На перший раз мені потрібний тільки перець і олія. Я йду зараз його обсмажувати. Я взяла таких сім штучок перців. Ну, це не обов'язково, що був такий червоний. Можна жовтий, можна зелений. Який маєте, такий підійде. І дуже вийде смачно. Я вже біля плити, сковорідка трошки нагрілася, олії сюди налью. І зараз буду ставити, обсмажувати перчик. Ну, перець можна обсмажувати хто як, як кому краще. Дехто і в духовці обсмажує. Ну, так як у мене тих таких тільки сім перчиків, то я їх швиденько обсмажу отут у, на сковорідці. Отак гарненько складу їх, можливо, і помістяться. От і все. Покажу вам, як я його обсмажу. Я так взяла кришку і трошечки отак на бік кришку прикриваю. І зараз, коли я хочу його обертати, я скручую трошки огонь. Він трошечки утихає зараз. Я знімаю кришку легесенько. Він тепер не так дуже вже обпраскає олії. І буду отак його повертати. От. Вже на маленькому огні, вже не так розбризкується олій. Отак. І отак буду повертати і буду обсмажувати його. І знову кришкою трошки прикриваю. Так, перець вже обсмажився, я воно один вже забрала, тому що він гарненько саме перший обсмажився. Буду забирати. Ну, от такий получився обсмажений. Іду ставити, хай остиває. Покажу вам, що мені потрібно для підливи. Я взяла декілька таких помідор спілих, цибуля, чесник, морква. Я її врізала, тому що дуже велика була. Чорний перець мелений і сіль. Я це все зараз наріжу і покажу вам. Покажу вам, як я от нарізала цибулю, та як для смаження. А моркву такою невеличкою соломкою, так тонесенько нарізала. Я люблю, коли там вона так виглядає, відчувається. Не дуже люблю туди натирати її моркву. І покажу вам, що я тут помідори порізала. І шкірочку Знімала, отак прямо розрізала. Ну, це кожен знає, як по-своєму, хай робить так, як йому краще робити. І отак знімала. Бувають такі помідори, що не треба їх парити, прямо отак і знімається шкірочка. Бувають, от бачите, оті помідори, що я знімала, майже всі знялися гарно. Одна була така, що не знімалася, і ця знову слідуюча теж. Отака, що не дуже знімається. Ну, все, зняла шкірочку я і отак нарізала, і от туди отак прямо сюди. Такими кусочками нарізала. Покажу вам, що я часник не, нічого ще не робила, він мені буде в кінці потрібний, я його пропустю через чеснодавку. А з помідорами от беру товкачик, і я зараз отак швиденько їх трошечки потовчу, щоб трішки, небагато. І бачу, що помідори всередині не дуже такі аж червоні. Напевне, буду додавати трошечки томатної пасти. Небагато, малесеньку столову ложку. Ну, подивлюся, вони трошки просмажуться, а я подивлюся вже, скільки до них треба додати туди томатної пасти. Ну, отак, трошки. Бачите. Все, іду це все смажити. Сковорідка нагрілася, буду наливати туди олії. Я взяла ту саму сковорідку, що і смажила у ній. Отак дала десь сімдесят мілілітрів олії. Вона широка в мене, і мені вона якраз підходить для перчику такого, щоб зараз його у заливці тут зробити. Отак. Додаю цибулю спочатку, хай трошечки, тільки пом'якне, не треба, щоб вона дуже обсмажувалася. І тоді додам моркву. Цибуля трошечки обсмажилася, пом'якла, додаю сюди моркву. Тепер я трошечки посолю, щоб морква скоріше пом'якла. Отак, взяла дрібку і посолила. Хай трошечки морква підсмажиться. Моркву я попробувала, морква теж вже трошечки пом'якла. Отака вона. Вона ще трошечки от зараз до... готується з помідорами і буду додавати сюди помідори. Так, трошки більший огонь дам. Я моркву тушила на малесенькому вогні, а тепер дам трошки більше. Хай закипить оце все. Помідори так гарненько протушилися, бачите, але я все-таки додам от сюди, вони такі були не дуже, як я казала, червоні, і додам отак трошечки. Ну, це столова ложка така невеличка буде, томатної пасти. І ще хай пересмажиться, підсмажиться трошки томатна паста.
Так, томатна паста теж трішки підсмажилася отут. Перемішаю. Тепер біля мене отут є вода. Дам сюди трошки води. Отак десь сто мілілітрів додала. Так. Скажу вам, що я попробувала на сіль і треба додати трошки солі. Я взяла дрібку, отак посолю, а потім ще попробую. Зараз, коли закипить, я попробую ще на кислоту. Якщо дуже кисле, я додам трошки цукру. Якщо немає, не буде кисла дуже, не буду додавати цукор. Трошки чорного перцю цього меленого додам сюди. І зараз буду бачити, чи треба ще води сюди, чи не треба, як. Це вже кожен дивиться, як забагато хоче цієї підливочки, як забагато там перцю. Покажу вам, що я і перець вже від шкірочки почистила. Отут поки смажила це все. Скажу вам, що я попробувала на кислоту і все-таки трошечки для балансу смаку додам. Так, одна друга, одна третя ложечки чайної цукру додам. Солі теж додала трошечки і ще додала трошки води. Більш-менш трошки зробила, щоб більше було цієї підливочки такої. Отак. І тепер буду сюди додавати чесник. Візьму чеснодавку. Отак через чеснодавку буду сюди додавати чесник. Чесник додавайте, це все сіль, перець, цукор, чорний перець. Це все додавайте за своїм смаком. І пробуйте на свій смак. Так, перемішаю і тепер буду сюди ставити перчик. Отак. Ой, а я забула оце зробити перчикові, щоб ота, той сік з перчика витік сюди у цю підливочку. І щоб всередині теж він, перчик оцей, набрався цієї підливочки. Отак кожен переріжу. О, рукою. Бачите, як тече отуда той сік. Ну, десь котрийсь уже розірвався. О, ножка. Він вже і так. Ото його лісі тут, що залишився від перчику, сік. Теж сюди.
І отак гарнесенько зараз ці, оці підливочки ще трошечки протушу перець. Перчик набереться цього чесночку, цього всього. І дуже-дуже смачненький получається. Я трошки зараз прикрию його і десь хвилин п'ять, хай на малесенькому огні отак потушиться перець. Перець вже протушився, як я казала, п'ять-сім хвилин більше не треба на малесенькому огні. Я попробувала цю підливочку, це така смакота. Отакий получився, бачите. Ще візьму один. Дуже смачно, а такий запах гарний. І оця підливочка така. Такий. Це дуже смачненько. Так що, дівчатка, хлопчики, усі, хто сьогодні дивився, як я готувала такий перчик, приготуйте. Зараз якраз сезон, приготуйте і ви такий перець, такі заливочки чи підливки. І всім дуже гарно дякую, хто дивився сьогодні, як я готувала такий перчик. Дякую, хто підписується на мій канал, ставить лайки. Дякую вам за ваші коментарі і за ваші побажання, чого бажаю вам і вашим рідним. А головне, як завжди, бажаю всім здоров'я, мирного неба нам поскоріше, Божої витримки. І тоді до зустрічі!